Ну що ж, давайте зануримось в один із, мабуть, найпотужніших і найщиріших текстів про гори, які взагалі існують. Це книга плачу.
Книга, знаєте, починається не з якихось пояснень. Вона одразу ж кидає нас у сцену повного шоку і спустошення. Це не аналіз, це просто вибух горя. Миттєво в уяві постає картина – місто, що колись вирувало життям, а тепер мовчазні руїни. Просто спробуйте уявити на мить, що відчуває людина, яка бачить своє рідне місто ось таким.
У першому розділі зруйнований Єрусалим постає в образі скорботної жінки, дочки Сіону. І цей прийом робить колективну травму чимось глибоко особистим, майже інтимним. Це історія покинутої душі.
І ось тут ми бачимо, як блискуче показано цей разючий контраст між тим, що було, і тим, що стало. Подивіться на ці пари слів: княгиня, а тепер вдова. Велелюдне місто, а тепер сидить самотньо. Це ж не просто перелік фактів, правда? Це справжній емоційний удар, який показує всю глибину цього падіння.
І цей біль тільки посилюється через глибоке відчуття ізоляції. Колишні союзники, друзі, навіть основи суспільства – все просто зникло, залишивши по собі порожнечу. Кожна ця втрата ніби ще один цвях у домовину надії.
А далі скорбота переходить від простого оплакування до прямого відвертого звинувачення. І ось тут автор висуває просто шокуюче звинувачення. Захисник міста, його головна опора, раптом стає його головним нападником. Це неймовірно сміливий і чесний вияв гніву та відчуття зради, спрямований просто в небо.
Текст буквально перелічує низку навмисних, дедалі жорстокіших руйнувань. Бог тут зображений не як якийсь далекий суддя, а як активний воїн, що нап'яв свого лука і вилив лють як вогонь. Це справжній звинувачувальний акт, де кожен крок доводить його пряму участь у трагедії.
А наслідки цього божественного гніву описані до болі по-людськи, у центрі уваги страждання найбеззахисніших. І цей образ голодних дітей, що помирають на муках у матерів, перетворює абстрактну теологічну проблему на щось нестерпно реальне. І саме в той момент, коли відчай здається вже абсолютним, весь емоційний тон книги раптом змінюється. Все завдяки одній єдиній думці. Це ключовий, поворотний момент усього тексту.
Спочатку автор, здається, досягає самого дна. Це повне визнання поразки, втрати віри, втрати будь-яких сил. Він не просто сумує, він прямо заявляє, його надія на Бога мертва. І от тоді відбувається щось неймовірне. У радикальному, майже неможливому акті волі автор свідомо вирішує згадати щось інше. Не біль, не руїну, а милосердя. Це ж не про те, щоб заперечувати реальність, ні. Це про свідомий вибір іншої точки зору, прямо посеред пекла страждань.
Це показує, що плач – це не просто пасивне вираження болю. Це активний пошук способу цей біль витримати. І ось цей свідомий вибір пам'ятати про милість, навіть коли все навколо кричить про гнів, і є психологічним серцем усієї книги.
Але ця новознайдена надія, вона не стирає минулого. Навпаки, книга одразу ж повертається до яскравих, майже графічних деталей страждань. Це показує, що надія не робить шрами невидимими, вона просто допомагає з ними жити. Текст продовжує каталогізувати цей жахливий регрес. Вельможі, що були чистіші за сніг, тепер чорніші за сажу. Діти, виховані в розкоші, тепер обіймають смітники. Голод та облога просто знищили кожен шар суспільства. І ця жахлива деталь, вона ж не просто про фізичний голод, вона про повну деградацію людського в людині, коли руйнується найсвятіший зв'язок між матір'ю та дитиною.
Книга завершується вже не голосом однієї людини, це колективний крик усієї громади. Особиста скарга перетворюється на спільне, єдине благання.
Люди ніби представляють свою справу Богу. Вони перелічують свій теперішній стан, приниження і втрат в останньому відчайдушному зверненні. Спадщина віддана чужим, раби панують, радість зникла. Це фінальний звіт про завданні збитки.
І їхнє благання про відновлення. Не просто про виживання, ні. Про повернення до того стану, який був до катастрофи. Це крик про оновлення, про другий шанс.
Але відповіді немає. Книга не дає нам спокою. Вона просто закінчується. Закінчується цим тривожним, невирішеним питанням, яке ніби зависає в повітрі. І воно залишає нас у тому ж стані напруги і невпевненої надії, в якому були ті, хто вижив, і змушує замислитися, чи є взагалі межа у гніву, чи можливе прощення після такої руїни. І зрештою, як кожен із нас відповідає на це питання у власному житті.